З боку владних структур не мають ні пояснення, ні виправдання. Всі відеозаписи, які ми бачили, свідчать про те, що застосована фізична сила була надзвичайно цинічною та жорстокою. Я підтримую людей, які брали і беруть участь у мирних акціях, і засуджую напад на Євромайдан. Сьогодні я перебуваю з робочим візитом в місті Прага, де відбудеться засідання політичного комітету Ради європейських муніципалітетів. Тут присутні близько 200 мерів з різних країн світу. Міжнародна спільнота за європейський вибір України як шлях наближення до стандартів демократії та розвитку громадянського суспільства. Ми й надалі будемо відстоювати європейський курс країни і, незважаючи ні на що, я завжди підтримуватиму громаду нашого міста. Вважаю, що ті, хто організував побиття демонстрантів, наших з вами дітей, мають бути покарані. Віру в наше світле демократичне майбутнє, забезпечення прав і свобод людини, і нехай усіх нас береже Господь Бог. Слава Україні! Ось таке звернення учора біля 7 години зробив міський голова всім засобам масової інформації. А тепер давайте переходимо
Була поправка обласного депутата, ми її піднімаємо.
до порядку денного. Депутат обласної ради Ведерников вніс чітку пропозицію до звернення, яке роздано усім вам, додати іще одно речення про те, що президент України повинен вибачитись перед населенням України за ті події, які відбулися останнім часом.
Так. Приймається.
Будь ласка, Михайло Євстафійович, ваша поправка. Михайло Дмитрович.
В мене поправка була така, яку ви повинні були ще розглянути, коли ми затверджували порядок денний, але в порушення регламенту ви не поставили.
Ну, ми в порядку денному ж не розглядали проект звернення.
Добре, Анатолій Іванович, добре.
Да, будь ласка, я прошу вас.
Значить, я пропонував, щоб це звернення адресувати не президенту і не голові Верховної Ради, а до народу або до населення, до громадян Кам'янця або до народу України. Я думаю, що до Кам'янця це буде якраз наш
Ми сьогодні зберемо людей, ми скажемо.
Ну, шановні колеги, давайте ми домовимося так. Ну, по-перше, ми заспокоїмося. В цьому залі немає ні однієї людини, яка не розуміла би, що відбулося, і не підтримувала ті кроки, які ми хочемо прийняти на сьогоднішній позачерговій сесії. Давайте так, спокійно. Є костяк звернення, є текст. Більшість депутатів його підтримує. Сергій Ведерніков вніс дуже суттєву пропозицію. Також вона ні в кого не викликає сумніву. Ми її підтримуємо і, будь ласка, зафіксуємо і її також проголосуємо. Якщо є чітко і ще якісь пропозиції, давайте їх вносити. Справа в тому, що, ну, я так відчуваю, да, депутат має право виступити двічі, але я так розумію, це позачергова сесія. І коли депутат, я не обмежував в часі, коли депутат брав слово, то, мабуть, треба було б висловити все, що він хотів, що він думає і що він пропонує.
Воно регламент сказати, що його не обмежує.
Якщо ми сьогодні виберемо метод проведення нашої сесії, так сказати, заявити нашу політичну позицію, то, мабуть, ви ніхто не будете заперечувати, що всі політичні сили дійшли згоди того, що сьогодні ми повинні підтримати думку людей і не влаштовувати мітинги політичних сил ні на яких заходах, в тому числі і на сесії позачергової нашої міської ради. Тому я вас закликаю вносити чіткі пропозиції до звернення. Ми їх проголосуємо і приймемо звернення в цілому.
Ілона.
Будь ласка, пане Демчук. І на цьому підводимо риску.
А виступ?
Ну, ви виступали, шановні.
По порядку денному.
Тепер ви хочете по тексту звернення? Будь ласка, якщо депутати не будуть заперечувати, ви всі висловите свою точку зору.
А як вони можуть виступити?
Будь ласка, пане Демчук.
Шановні колеги, доброго дня. Звертаюся в першу чергу до тих, хто буде сьогодні натискати кнопку. Ви знаєте, дуже-дуже велике прохання все ж таки подумати не про свою політичну приналежність. Тому що якщо ви цікавитеся взагалі політичним життям,